Син Наташі Корольової – комп'ютерний геній. одинадцятирічний Архип днями та ночами створює різних героїв та вигадує відеоігри. Проте іноді шокує співачку своїми запитаннями. Де у Києві полюбляє гуляти Корольова, Тарзан та маленький Архипчик. А також хто і чому повісив замок на домашній холодильник. Дізнайтесь вже зараз в ексклюзивному інтерв'ю.
Наташа Корольова разом з чоловіком та одинадцятирічним Архипом частенько навідується до Києва. В першу чергу їдуть до бабусі співачки, якій вже дев'яносто один рік, а потім починаються справжні прогулянки.
В парк партизанской славы с сыном ездим. Там классные вот эти ходилки, знаете, по деревьям. На веревку. Ой, дети фанатеют, взрослые тоже.
Корольова запевнила, що парк партизанської слави – улюблене місце всієї родини. Тут вона може по-справжньому відпочити. Наташа Корольова зізналася сніданку, що єдиний син заводить її у глухий кут.
Что такое аденома простаты, мама? Ну вот как? Потому что реклама, вот они наслушаются, и потом и объясни маме, что такое аденома простаты. Вот это вы как бы сложные вопросы.
У школі зіркову мамусю запевняють, у неї росте майбутній програміст.
Он рисует а, не просто картинку, он рисует целую историю. У него есть массу каких-то своих вот этих нарисованных историй. У него такие способности к созданию чему-то там, я не знаю, компьютерных игр, мультфильмов.
Корольова у цьому нічого не тямить, а от Тарзан допомагає сину як з уроками, так і спортивною підготовкою.
Сережа приучает, потому что, ну, как бы надо с раннего все-таки детства себя держать в форме. Вот. Потом у них кулинарные темы, они очень любят готовить, оба причем. Поэтому у них там своя, папа учит его, он учит папу.
Коли наготовлять смачненького, співачка закриває холодильник на замок.
Ну, з шостою годиною щось попутали. Такого не було ніколи.
Восьмої?
<laughs> Не з восьмої, не з дев'ятої. А, нет, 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 такого не, нет, холодильник, да, конечно, замок обязательно.
А коли на колод?
Но если уже на холодильнике замок, то уже не там, э, там определенно должна быть диета, а не время, когда перестать есть. Есть, наоборот, надо часто, но немного. Это во-первых. А во-вторых, хочу сказать словами Майи Плисецкой. Надо не жрать, тогда будете выглядеть хорошо.
Саме такого слогана дотримується Наташа Корольова, Тарзан та їхній син Архип. І виглядають вони дійсно зразково.